У Коростенському геріатричному пансіонаті знайшли притулок і турботу про себе 230 людей похилого віку. Третина з них – це ветерани Великої Вітчизняної війни. На утримання цього закладу з обласного бюджету щороку надходить 8,5 мільйонів гривень.
Якщо взяти фінансування соціальної сфери, фінансування медичної сфери, це пріоритетні сфери в діяльності нашій. І наша область, вона в цьому плані є одна з кращих областей. Ми про це знаємо. І ми сьогодні навіть чули від людей, які тут з нами спілкувалися, вони дуже задоволені.
За словами Йосипа Запаловського, усі питання, які стосуються соціального захисту населення, знаходяться на постійному контролі усього депутатського корпусу обласної ради.
Завжди, коли ставиться питання на порядок денний про підтримку того чи іншого закладу соціальної сфери, закладу медичної сфери, у нас завжди є повне порозуміння серед депутатського корпусу, незалежно хто до якої політичної сили відноситься.
Загалом в області нараховується 16 закладів інтернатного типу. Усі вони починають опалювальний сезон та забезпечені усім необхідним до зими.
Фінансування нормальне. Всі наші підопічні перебувають в теплі, і мені особливо приємно сказати, що розпочався опалювальний сезон, а в наших ми повністю готові до проведення до осінньо-зимового періоду. І саме головне, що ми заготовили і продукти харчування, і заготовили одяг для наших підопічних.
Від керівників обласної ради Коростенський геріатричний пансіонат отримав у дарунок холодильне устаткування та плазмовий телевізор.